Вартові моря – вірні, мужні, сильні. Саме під такою назвою був проведений конкурс дитячого малюнку.
За ініціативою командувача військово-морських сил вже в черговий раз ми проводимо такі художні конкурси на Одещині.
Захід був проведений за сприяння Департаменту освіти та науки Одеської міської ради.
Участь у конкурсі брали діти зі шкіл та позашкільних закладів Одеси, Одеської області.
Так, наші діти дуже люблять малювати. Вони беруть участь залюбки. Їм цікаво. І дітям це подобається, і для наших воїнів це, мені здається, теж цікаво, як ось діти їх бачать.
Як діти бачать наших захисників військово-морських сил, військових моряків, як вони відчувають своїм серцем, що таке представник військово-морських сил, як захисник півдня Одещини. Вони найбільше нас прив'язують до захисників на рівні з Нептуном, тобто наявність тризуба Нептуна.
І їм подобається малювати героїв, тим паче, що у багатьох із цих дітей батьки є військовослужбовцями.
В нашому ліцеї діти роблять амулети, подарунки для воїнів. Ми завжди їх передаємо. У нас є діти, які загубили батьків на війні, і вони, коли ці роботи відправляють, думають, що, мабуть, до тата дійде цей малюнок або письмо, або лист, або ще щось. Ну, вони дуже як до серця, це через себе пропускають.
Війна змінила життя кожного українця, однак у дітей вона відібрала дитинство. І аби сьогоднішні реалії для маленьких українців видавались не такими жорстокими, дорослі намагаються пояснити ці події зрозумілими для них мотивами із казок. Тому українські захисники в очах наших дітей – справжні герої, які ведуть боротьбу зі злом. Учасники конкурсу та педагоги отримали подарунки від командувача військово-морських сил. Проведення цього конкурсу – найцінніший прояв вдячності для наших воїнів.